Вітаю вас, друзі! Днями на так званій Росії для Владіміра Путіна трапилась дуже неприємна ситуація, пов'язана із випробуванням ракети «Сармат».
Задачи пуска выполнены в полном объеме.
Ракета «Сармат», особиста гордість Владіміра Путіна, узяла, вибухнула і ще й розірвала пускову шахту.
Это просто фантастика.
І що найгірше для Владіміра Путіна, це сталося максимально невчасно, саме тоді, коли так звана Росія дуже стурбована і глибоко занепокоєна.
Две очень важные и очень тревожные вещи.
Саме тоді, коли вирішується питання надання Україні дозволу бити у глиб території так званої Росії американськими та британськими ракетами, саме тоді, коли так звана Росія активізувала ядерні погрози.
И у порога ядерной войны.
І от якраз у той самий час і трапилася халепа із ракетою «Сармат». Дуже незручно вийшло. Треба запускати аналог.
Пуск на Вашингтон.
Давайте сьогодні понасміхаємося із росіян, але тільки із тими прекрасними людьми, які підписуються на мій канал. Тож, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. У 2013 році так звана Росія розпочала розробку міжконтинентальної балістичної ракети, яка має доставляти, звісно, ядерну зброю під назвою «Сармат».
Новая межконтинентальная баллистическая ракета «Сармат» сменит в подземных шахтах уже устаревшего воеводу.
Основне завдання, як ви вже могли почути, це заміна комплексів «Воєвода». Про «Воєводу» ви могли чути раніше, бо її ще називають «Сатана». Міжконтинентальна балістична ракета «Воєвода», вона ж «Сатана», була спроєктована та виготовлена спільними зусиллями конструкторського бюро «Південне» та «Южмаш». Але що було далі, друзі, ви прекрасно знаєте. Україна отримала Будапештський меморандум і лишилася без ядерної зброї.
Така зброя не має бути на озброєнні окремих держав.
Такое оружие не должно быть на вооружении отдельных государств.
Якщо угода, що пройшла між трьома країнами і внаслідок якої тільки Україна позбавилася ядерної зброї, я вважаю, що це несправедливо.
Если договор, который прошел между тремя странами, и в результате которого мы, только Украина, лишились ядерного оружия, я считаю, это несправедливо.
Для так званої Росії було принциповим розробити без українців нову балістичну міжконтинентальну ракету. Тоді й почалася робота над «Сарматом».
Аналогов ему в мире нет и еще долго не будет.
Для ракетного комплекса «Сармат» противоракетной обороны сегодня не существует.
Перший пробний пуск «Сармата» відбувся у квітні 2022 року, якраз на початку повномасштабного вторгнення. Головна мета оцього демонстраційного пуску була залякати Захід.
Власне, саме цим російські пропагандисти весь цей час і займалися. Згадуючи Сармат, вони обов'язково комусь погрожували, як не Вашингтону, так Великій Британії.
Остров столь мал, что лишь одной ракеты «Сармат» достаточно, чтобы его утопить раз и навсегда. Это всего лишь один пуск, Борис, а Англии нет.
На замовлення Міністерства війни так званої Росії навіть було написано пісню і знято кліп про Сармат.
Из России, матушки, вдаль глядят сарматушки.
Сармат мав залякати Сполучені Штати Америки і знищити Велику Британію, але знищив шахту, у якій перебував. Учора у мережі з'явилися супутникові знімки із полігону Плесецьк, де мав відбутися запуск тієї самої ракети Сармат, але щось пішло не так. Ракета, на жаль, без бойової частини вибухнула або просто у шахті, або буквально над нею і зруйнувала пусковий майданчик вщент.
Уважаемые товарищи, я поздравляю вас с успешным пуском межконтинентальной баллистической ракеты «Сармат».
Ми поки не знаємо, що саме стало причиною вибуху, але є інформація, що аварії із Сарматом трапляються не вперше.
Машина вдребезги. Сармат. Сармат чувствует хорошо. Сейчас мы ее на эвакуатор.
Тестовий запуск Сармата мав відбутися синхронно із російськими погрозами застосувати ядерну зброю. Якраз зараз, коли вирішується питання надавати Україні дозвіл бити у глиб території так званої Росії американськими і британськими ракетами чи ні.
И никто не хочет ядерной войны. Мы это многократно говорили. Но, смею вас заверить, у нас есть вооружения, и эти вооружения имеются, и они в состоянии полной боевой готовности.
І тут на тобі, ракета Сармат узяла і підставила Владіміра Путіна. Я думаю, зараз конструктори почнуть чомусь масово помирати, так само як дохли конструктори кінжала. До слова, поки ми чекаємо на дозволи, росіяни повідомляють, що Україна вже б'є ракетами Storm Shadow по території так званої Росії, та й не тільки.
И шведские грифоны уже на территории Украины. Я считаю, что и Таурусы уже на территории Украины, а дальнобойными atacms они прицеливаются.
Зараз до Сполучених Штатів Америки полетів президент України Зеленський. Він буде зустрічатися із Байденом, із Трампом, із Гарріс і буде, звісно, говорити про план щодо перемоги для України. І частиною цього плану є надання дозволу бити американськими і британськими ракетами у глиб територій так званої Росії.
Саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити Наші позиції, як потрібно для нашої перемоги, спільної перемоги для дійсно справедливого миру.
Навіть якщо Байден і зніме обмеження, то дуже навряд про це будуть говорити публічно. А якщо і зніме ці обмеження, то, можливо, тільки частково, але риторика Білого дому поки що така.
Президент Байден абсолютно рішуче налаштований підтримати Україну. Він доручив усім нам, хто працює на нього, зрушити небо і землю, щоб переконатися, що ми надаємо усю, особливо військову допомогу.
Чи може статися так, що Байден знову забоїться пустих погроз Владіміра Путіна? Цілком можливо, але самі російські пропагандисти визнають, що їхні погрози знову ж таки це просто пусті слова.
Если и дальше мы будем в основном предупреждать, то с каждым новым предупреждением эффект, который мы будем получать от этого предупреждения, будет становиться все меньше и меньше.
Але це не просто слова, це не просто погрози. Медведєв он особисто вже розбомбив увесь Берлін.
Все наши средства, ракетные и прочие, полетят в Бундестаг, в офис канцлера и так далее.
Пока что превалирует представление о том, что Россия так или иначе блефует. И блефует она от отчаяния, от бессилия.
Російські пропагандисти дуже засмучені, тому що їхні погрози стають усе менш дієвими, тому що після погроз далі нічого не відбувається, і вони питають себе, як би їм іще спробувати залякати Захід або хоча б Обаму.
Мы не нашли пока той целевой аудитории, которую нужно пугануть, чтобы они начали воспринимать всерьез мы все. Давайте для начала напугаем до смерти Обаму.
Просто не питайте, до чого тут Обама. Отже, якщо росіянам необхідно когось залякати, зокрема Обаму, то їм треба щось зробити. Бити ракетами по території Великої Британії або Сполучених Штатів Америки їм страшно. Вони не хочуть цього. Тим паче вони не будуть застосовувати ядерну зброю. У такому разі можна таки вдарити разок, але по території так званої Росії.
Я боюсь, как бы у них не было паскудной мысли ядрену бомбочку-то на свою территорию кинуть.
Что если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв,
Что по чужой кидать страшно, а по своей кинем, покажем, какие мы красавчики психически больные.
А давайте построим на Новоземельском полигоне ядерном копию Лондона. Ну хотя бы центра Сити, пусть будет просто Сити.
И бахнем. И бахнем.
Для такої схеми є одна непогана ідея. Щоб війська НАТО не могли зруйнувати Курск, росіяни повинні зруйнувати Курск самі і вдарити саме по ньому ядерною зброєю, тому що усе за планом.
Мы говорим, что все идет по плану. Извини.
На территорию Российской Федерации в Курскую губернию вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было.
Ну або у крайньому разі, для того, щоби залякати Обаму, можна влаштувати новий ядерний вибух на якомусь із російських арсеналів.
Эта война достает очень многих в России при помощи дронов. И ущерб, который эти дроны наносят, нельзя назвать небольшим. Это серьезная угроза.
Я особисто дуже сподіваюся, що Сполучені Штати Америки перестануть боятися своєї власної сили і знімуть усі обмеження для України. Але я не знаю, як буде насправді. Зате я знаю точно, що нам варто робити вже зараз. Нам потрібно більше співпрацювати із нашими західними партнерами у питанні безпілотних технологій. За ними майбутнє, і ви бачите прекрасно, наскільки дрони можуть завдавати величезних збитків так званій Росії. Причому дрони дуже різні, як дальнього радіусу, так і тактичного рівня, як ті, які знищують наземні цілі, так і ті, що полюють на російські цілі у повітрі. Зараз на нашому східному фронті надзвичайно складна ситуація, особливо на Курахівському та на Покровському напрямках. Але нашим воїнам буде хоча б трішки легше, тому що із вашою допомогою вони отримали іще загалом 410 нових FPV.
Вітаю, панове! Зустрічайте продовження балади про небесний русоріз від 38-го зенітного ракетного полку. На небесний русоріз дронів ще Сергій привіз. Хробакам у вишиванках не заснути вже до ранку, будуть жерти і співати та спільноту прославляти. Робите ви добру справу, хробакам на жирну страву. У свою чергу, наші групи яструбків 38-го зенітного ракетного полку вміло і з користю застосують цих гарненьких вибухових хай-тек комашок. Досвід маємо, вороги вже сліпнуть. Збиття на відео – робота наших козаків з 38-го зенітного ракетного полку. Разом до перемоги і слава Україні! І не забувайте донатити.
Дякуємо спільноті Стерненку за надані 50 русорізів, які будуть бити ворога на Покровському напрямку.
Вас вітає 60-та окрема механізована бригада, ударний підрозділ «Відар». Хочемо виразити подяку Сергію Стерненко та спільноті Стерненка за постійну допомогу бойових підрозділів і забезпечення гарячих ділянок лінії фронту. В цей час, поки ми знімаємо відео, ці маленькі брати пильнують незалежність і суверенітет нашої держави і не пропускають ворога вперед. І женуть цю наволоч з нашої землі. Особливу подяку хочу виразити за миттєву реакцію на наш запит Лише разом ми можемо тримати стрій. Лише разом ми нація. Лише разом ми непереможні. Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам та героям слава! Продовжуйте допомагати українському війську. Ваш внесок, навіть найменший, надзвичайно важливий.